Ви вважаєте, що have лише мати? Наприклад, I have got this amazing ring. Я маю цю неймовірну каблучку. Ні, це зовсім не так. Слово have має ще два значення, про які сьогодні ми з вами також поговоримо. Ви знаходитеся на каналі MirEnglish. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, залиште свій коментар під цим відео. Це допоможе просувати україномовну спільноту у YouTube. Дієслово to have має три форми теперішнього, майбутнього та минулого часу. І показувала на те, що ми володіємо чимось. У теперішньому часі ми вживаємо дві форми have і has. Has зі словами he, she, it, він, вона, воно в однині вживається, окрім слова I, а слово have з усіма іншими формами. У минулому часі вживаємо форму had для всіх форм дієслова. І у майбутньому одна форма will have. She has a beautiful dress. They had a meeting yesterday. They will have a baby next month. Інколи слово have не перекладається, тому що воно є допоміжне дієслово для утворення граматичної форми групи perfect або perfect continuous. Запам'ятайте, що у perfect and perfect continuous дієслово have має ці самі форми, що ми роздивлялися у першому випадку, коли дієслово to have було головним. I have eaten all the chocolate. Я з'їла весь шоколад. Або perfect continuous. I have been waiting for you for two hours. Я очікую на тебе вже дві години. Наступне дієслово to have з усіма його формами вживається у сталих виразах, фразах. Давайте роздивимося деякі з них. To have breakfast – снідати, дати одним дієсловом. Have a shower – приймати душ. Have rest – відпочивати. А таких фраз в англійській мові багато, і ми роздивимося більшу часть з них у наступному, у наступному відео. Пам'ятаємо, що і тут дієслово to have змінюється по правилам першого, а, першого розділу. I usually have breakfast at seven A M. Yesterday I had a shower and went to bed. Let's have a rest. А тепер трішечки практики. Давайте візьмемо словосполучення, фразу to have fun і спробуємо змінити її за часами. Візьмемо таке речення. We always have fun at your party. He always has fun at your party. They always have fun at your party. Візьмемо минулий час. We had fun at your party. Візьмемо майбутній час.
We will have fun at your party next month. А тепер до цікавенького. В англійській мові інколи з'являється така фраза have got. I've got, she's got, they've got. Що воно означає і як воно відрізняється від слова have? Все дуже просто. В англійській мові є два варіанти вживання. Є британський варіант, де ми маємо have got. Це склалося так історично. І маємо американський варіант, де слова have вживаються само по собі. Тут, де у нас було have got, she's got a car. Has she got a car? She hasn't got a car. Ось так ми утворюємо заперечні питальне речення. Беремо американський варіант. She has a car. Does she have a, does she have a car? She doesn't have a car. Ось у чому різниця. Тобто ці два варіанти мають право на існування і британський, і американський, і важливо це лише тоді, коли ви живете або в Британії, або в Америці. Якщо ви хочете спростити для себе англійську мову, то вживайте американський варіант, тому що він базується на загальних правилах Present Simple і ніякого got не потрібно. Але персонально я вживаю британський варіант. Напишіть у коментарях, що вживаєте ви have got чи do you have. А також не забудьте підписатися на підтримку україномовного YouTube, поставити вподобайку і написати свій коментар. See you next time! У наступному відео ми з вами розберемо фрази з дієсловом to have.